Знаєте, коли я вперше дізнався про цикорій, то був шокований. Це було в ранньому дитинстві, коли у мене було харчове отруєння. З сільського креденса баба дістала м'яку пачку із написом «Ранок». Звідти щедро набрала 3 з гіркою ложки суміші і залила повну кружку кип'ятком. Цукру в цей напій не можна було давати, бо, бачите, не буде ніякого лікувального ефекту. Хоча як це мені мало допомогти в той момент, невідомо. А знаєте, що мені відомо точно? Що цей кавовий обман має столітню історію, пов'язану з революціями, блокадами, Наполеонами і навіть медициною. Ще 5000 років тому в стародавньому Єгипті готували лікувальний напій для фараонів. В склад цього напою входили листя та корінь цикорію. Навіть сучасні дослідження кажуть, що наявність в продукті інуліну, інтубіну та різних антиоксидантів мають позитивний вплив на здоров'я печінки та загалом на травлення. То виходить, що я в дитинстві був фараоном, а потім став баристою? Навіть не впевнений, що з того було краще. У 1806 році Наполеон оголосив континентальну блокаду, масштабну економічну війну проти Британії. Він хотів перекрити доступ до економічних ринків, щоб зруйнувати економіку Британії. Але наслідки вийшли несподіваними, от, наприклад, як дефіцит кави чи народження нових традицій, як напій на основі цикорію. Що цей шматочок тортика собі дозволяє? Та по факту нічого доброго, тому що постраждали здебільшого європейці. Дефіцит імпортованих товарів посприяв підвищенню цін на такий продукт, як каву, і довелося шукати різні альтернативи. Пробували багато чого – ячмінь, жито і навіть корінь цикорію, котрий добре прижився. Настільки добре, що навіть сьогодні його можна купити на полицях супермаркету. Та хто взагалі придумав додавати до кави цикорій? Кажуть, що ще в 1770 році німецький торговець додавав до кави підсмажений, а потім змелений цикорій з метою, щоб знизити ціну на нашу каву. Тобто виходить, що рецепт польської кави з буса на вокзалі має столітню історію? А отже, під час блокади французький лікар і ботанік Огюстен Пермантьє офіційно задокументував, проробив технологію виробництва цього продукту. А хочете прикол? У США з 1862 року працює кав'ярня «Кафе Дюмон», де за наші гроші ми можемо спробувати суміш робусти із цикорієм. Місцеві бариста подають цей напій в суміші із молоком і цукровою пудрою. Ви собі уявіть, робуста і цикорій за гроші в 21 столітті. Та цей напій ви навіть можете купити собі додому в банці. По складу там фактично 70% кави робуста і 30% цикорію. Кажуть, що цей напій менш кисліший, ніж звичайна кава. Чого б то це, правда? Але ось, будь ласка, маєте гроші, купляйте.
Цей напій довший час асоціювався з простотою і практичністю, адже створювали його не для розкоші, а для повсякденного вжитку. І хоча минулі покоління його споживали через брак альтернатив, саме такі продукти стають знахідкою сьогодення. Сьогодні цикорій переживає свій ренесанс, і це не випадково. На тлі трендів на здорове харчування він стає знахідкою для тих, хто шукає корисну альтернативу каві. Адже в ньому немає кофеїну, зате є інулін, природній пребіотик, який є корисним для травлення. Сьогодні насправді є дуже багато різних варіантів, які можна купити в магазині. Це може бути отака суміш на основі ячменю і цикорію, а може бути більш цикорієвмісний продукт. Як саме виготовляється він? Та дуже просто. Спочатку корінь цикорію збирають, дрібно нарізають, смажать, змелюють і додають суміш. Якщо міститься ячмень, то з ним відбувається аналогічний процес. Його спочатку просмажують, подрібнюють і додають суміш. Або без ячменю є ось такий варіант. Ще одна важлива деталь. Цикорій є локальним продуктом, виробництво якого залишається в Україні, тобто створюючи робочі місця та підтримуючи економіку. Навіть наш виробник Галка має близько 7 різних різновидів в своїй лінійці із цикорієм та ячменем. Тож, якщо ви досі вважали цикорій радянською альтернативою, то на нього варто глянути по-новому, адже корисні речі довкола нас прості й доступні. Напій ранок, зрештою, не лише частина нашої історії, але й, можливо, суперфуд майбутнього. Як правильно приготувати напій, який містить в собі цикорій, щоб зберегти всю його корисність та щоб він не втратив своєму смаку? Оце так контент, на який ми заслуговуємо. Сьогодні ми будемо готувати напій ранок. Він є класичний, його склад – це є ячмінь 70% і цикорій 30%. Якщо ви думаєте, що ви можете просто повернути упаковку і прочитати спосіб приготування, то ви дуже сильно помиляєтесь. Хоча на звороті упаковки написано, що нам потрібно використати 5 грам сухої суміші на 150 мл рідини. Але чи це так? Тому що наша ємність може бути і більшою. З чого нам варто почати? Це вода. Ми не можемо використовувати кип'яток, тому що там надто висока температура. Зазвичай напої, які є корисними для нашого організму, потрібно готувати на воді, температура якої складає приблизно 80 і максимум 90 градусів, для того, щоб зберегти всю корисність напою. Отже, почнемо. Я буду використовувати ємність, яка має приблизно 250 мл. Для коригування себе я можу використовувати вагу. Тому розпаковуємо наш напій. Не хоче він дуже легко піддаватися, все ж таки це корисний напій, ми маємо докласти зусиль, а рух – це життя. Відкриємо вже його повноцінно, щоб було дуже зручно запихати нашу ложку. На 250 мл рідини я рекомендую взяти хоча б 9 грам нашої суміші.
Загалом там має бути дуже цікавий смак, адже все було посмажено і подрібнено. Кажуть, там є карамелізовані нотки із якоюсь солодкістю. Отже, 8 грам. Це в нас 4. А це є 8. Отже, 8 грам виглядає якось ось так. Ну, вроді би не дуже багато і не мало. Наступним кроком буде вода. Як нам досягти температури 90 градусів? Мені пощастило, бо мій чайник має отакий маленький термометр, і на ньому зараз 93 градуси. Ви, коли закип'ятите воду, повинні її залишити хоча б на 2-3 хвилини з відкритою кришкою. І я зараз також відкрию кришку, щоб трошки пришвидшити втрату температури. Минула хвилина часу, і наш термометр показує 89 градусів. Це якраз температура, яка нам потрібна. Заливаємо сміло і швидко, щоб вся наша суміш була покрита водою. Я свідомо залишу трошки місця, щоб у випадку, якщо б мені не зайшов напій, я міг додати туди трохи молока. Недарма я купив молоко і зняв цілий випуск про нього, треба ж його якось використовувати. А скільки часу потрібно чекати для того, щоб напій вже можна було пити? Та ні скільки, якщо ви його залили водою, його можна просто розмішати, і коли вся суха структура розчинилася, то напій готовий до вживання. Щоб якось в цьому переконатися, я візьму ложку і просто перемішаю. Ви подивіться, яка п'янка. Яке американо може зрівнятися з цим чудо-напоєм, а він ще корисний, без кофеїну. Пробуємо, але там 80 градусів десь. Якщо я собі зараз опечу язик, то наступний випуск вийде, мабуть, через 1,5 тижня. Але хто не ризикує, той не знімає відео на YouTube. <clears throat> Між іншим, це не найгірший смак, який можна було очікувати від цього напою. Так, є легенька гіркуватість, можливо, якісь нотки спаленості. Я думаю, якщо ви їли гречку, яку якось випадково забули на плиті, то це десь дуже схожий смак. Не будемо відтягувати цей момент і одразу додамо трошки молока. Але пам'ятайте, що молоко може частково змінювати нашу корисність. Але пам'ятайте, що додаючи молоко, ми можемо впливати на корисність нашого напою, адже все ж таки молоко має лактозу, яка не всіма сприймається. Дуже цікавий колір, як три в одному, але по факту це і є три в одному. Цикорій, ячмінь і молоко. Подумайте.
Ну, на смак це стало більш огидно, ніби я розбавив молоко водою. Можливо, для рецепту із молоком варто давати не 8 грам, а хоча б 11, щоб напій був більш структурним і мав виражений смак, тому що молоко фактично перебило весь смак нашого напою. Я думаю, що ви не дуже шкодуєте за цим безповоротно втраченим часом в своєму житті, який ви потратили на перегляд оцього ролика. Але тепер ви знаєте, як правильно і з користю приготувати цей чудодійний напій. Смачного!